Зеленський може розглянути пропорційні обміни територіями, і про це він сказав нібито на переговорах із Трампом. Президент України також назвав це складним через переселення людей та конституційну заборону України на віддачу земель. Віддача земель, загалом обмін територіями, знаєте, досить резонансно і риторично звучить на міжнародному рівні. Питання українських територій в рамках врегулювання війни обговорюватимуть включно на тристоронній зустрічі лідерів. Президент США Дональд Трамп спробує організувати такий саміт. Про це заявив президент Володимир Зеленський на переговорах у Білому домі вчора. Цитую його. Дуже важливо, щоб всі чутливі речі, територіальні питання, тощо ми будемо обговорювати на рівні лідерів під час тристоронньої зустрічі. І Трамп намагатиметься організувати саме таку зустріч, заявив президент України. Він також додав, що був би щасливий, якби Трамп також узяв участь у цій зустрічі. Згідно з так званим планом Путіна, кремлівський диктатор хоче, щоб Україна вивела збройні сили з Донецької області в обмін лише на можливість заморозити фронт на інших ділянках. При цьому нібито російська сторона готова вийти із Сумської та Харківської областей. Ба більше, Путін прагне визнання окупованого Криму російським, але не зрозуміло, чи означає це визнання тільки із боку Сполучених Штатів Америки. Ну, до речі, з приводу карти, да, яку вчора також Паліса приніс саме на зустріч у Білий дім у Вашингтоні, то насамперед я вам розповідала, там були заштриховані наші території, які окуповані Російською Федерацією, це близько 20% української землі, і про це говорив лідер нашої держави, лідер Сполучених Штатів Америки. Але хотіла вам розповісти саме, який відсоток земель є зараз окупованим, тому що про це дописували у медіа, і насамперед досить і досить багато було українських земель, тому що 99%, до прикладу, те, що я особисто пам'ятаю, це була Луганська область. Окрім того, кожну область порозписували. Якщо я знайду цю інформацію для вас, я обов'язково зачитаю, бо станом на зараз не можу знайти. Але розповім і про те, що насамперед у Білому домі не обговорювали питання зміни кордонів України, бо про це заявив генсек Марк Рютте. Про що йдеться? Йдеться про те, що в Білому домі не обговорювали можливість зміни кордонів України, і це питання належить виключно до компетенції Володимира Зеленського і може розглядатися лише у форматі переговорів із американцями та росіянами. Про це розповідає CNN із посланням на заяву генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Під час зустрічі світових лідерів в Білому домі питання можливих змін українських кордонів не розглядали. Це виключна компетенція президента України Володимира Зеленського, який має обговорювати цю тему в межах тристороннього формату. Ми цього сьогодні не обговорювали. Усі розуміють, зокрема і президент США Дональд Трамп, що питання території належить до повноважень українського президента. Саме він має вести ці переговори у тристоронньому форматі. Ну а згодом, імовірно, і на зустрічі із Путіним, зазначив Рютте.
За словами генсека, на перемовинах у Вашингтоні було досягнуто спільного розуміння. Перш ніж говорити про будь-які територіальні питання, потрібно визначити чіткі гарантії безпеки для України. Союзники повинні узгодити, якими саме будуть ці гарантії та як вони працюватимуть на практиці. Рютте наголосив, що переговори за участю Трампа, Володимира Зеленського та європейських партнерів були дуже продуктивними. Детальні параметри гарантій безпеки обговорюватимуться найближчим часом. Серед варіантів розглядають механізми, схожі на захист за принципом статті 5 НАТО. Нагадаємо те, що після консультації з союзниками Трамп почав готувати зустріч у двосторонньому форматі для лідерів України та Російської Федерації. За її результатами може стати вже зрозуміло, чи буде організована повноцінна тристороння зустріч із залученням США. Попередньо вона може відбутися упродовж найближчих 2 тижнів. Рютте підтвердив, що Кремль пропонує провести переговори у два етапи. Спершу зустріч Зеленського і Путіна, ну а вже потім тристоронній формат. Генсек НАТО також спростував чутки про можливі обговорення членства України в Альянсі під час переговорів в Білому домі. Цитую його. Ситуація така. США та деякі інші країни заявили, що вони проти членства України в НАТО. Офіційна позиція Альянсу із часів саміту 24-го року залишається незмінною. Україна має незворотній шлях до НАТО. Але тут ми не говорили про членство. Ми обговорювали лише гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачає 5 стаття та їхні конкретні параметри, пояснив Рютте. За його словами, дискусія про можливу дислокацію західних військ на території України стане предметом наступного етапу переговорів і може відбутися упродовж декількох днів чи тижнів. Ну а щодо того, як Трамп зателефонував Путіну і що він дописував, далі вам також буду цитувати. Він дописав наступне. Я зателефонував Путіну і почав підготовку до зустрічі між ним та Зеленським у місті, яке ще належить визначити. Після цієї зустрічі відбудеться тристороння зустріч за участі двох президентів та мене, зазначив Трамп. У мене була дуже гарна зустріч з почесними гостями. Під час неї ми обговорили гарантії безпеки для України, які гарантії нададуть різні європейські країни при координації зі США. Усі дуже раді можливості миру для Росії і України, написав президент Сполучених Штатів Америки у своїй соціальній мережі Truth Social за підсумками переговорів із Зеленським, лідерами Європи, генсеком НАТО та телефонної розмови із російським диктатором. Ну і щодо контактів США та Російської Федерації, як Трамп поспілкувався із Путіним, як напередодні, так і після вчорашніх перемовин, які відбулися в Овальному кабінеті в Білому домі. Давайте заслухаємо українського військового експерта, нині військовослужбовця Олександра Мусієнка, що він думає з цього приводу. Далі його аналітика.
Зараз, я думаю, триває дуже активний процес, і ні для кого, мабуть, не є таємницею, що США контактують, та буквально нещодавно, кілька годин тому, президент США вчергове подзвонив російському диктатору Путіну. А це не тільки контакти на рівні глав держав, а вони відбуваються на інших рівнях зараз доволі таки інтенсивно, тому що перемовний процес набирає обертів з цією метою, аби до кінця цього року фактично війна була зупинена, аби до кінця 2025 року змовкли гармати, що називається, активніше говорили дипломати, і цей етап, я би сказав так, що цей етап війни з Росією був завершений. Чи є в нас для цього шанси? Дуже високі. І після зустрічі у Вашингтоні я би сказав, що значно вищі, ніж були до цього. У нас з'являється перспектива та шанс дійсно гідно, гідно підкреслюю, без здачі якихось інтересів, без переступу наших червоних ліній, закінчити цей етап війни з Росією. Так би я це назвав. І ось якраз те, що відбулася така зустріч, і те, що питання концентрується довкола двох вимог, а яких? Ну, перше, це території, і не звучало під час зустрічі з боку американської сторони, чи то пак наших європейських партнерів, категоричних вимог, що Україна має віддати Путіну якісь території, має добровільно вивести війська з Донецької області, Луганської, будь-якої іншої території. Це принциповий момент, на якому варто наголосити, запам'ятати і підкреслити. Underline, як говорять британці та американці. Це перше, що треба розуміти. Другий момент, який є, це гарантії безпеки. І довкола цього йде дуже серйозна робота, тому що, ну чому? Тому що ситуація яка? Ми ж прекрасно розуміємо, що завершення бойових дій як таке, і, скажімо, навіть умови замороження конфлікту на певний час, вони мають передбачати сильні умови. Тому що, знову таки, абсолютно правий президент України, коли проводить аналогії, говорить про те, що так Крим було окуповано без пострілів, Росія просунулася на сході тоді, а потім створила для себе базу, плацдарм та майданчик для продовження подальшої агресії. І цього в жодному випадку, за жодних умов не можна допустити зараз. А відтак потрібно шукати гарантії. А ці гарантії мають бути.